Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Російський безпілотник вдарив по цивільній автівці в Біленькому. Троє людей поранено, їм надали медичну допомогу. Загалом минулої доби ворог бив з авіації по Гуляйполю та Оріхову. Ще близько 6 сотень БПЛА атакували Кушугум і Приморське. Внаслідок ворожих обстрілів у селі Розумівка загорівся цех на підприємстві. Надзвичайники ліквідували пожежу.
Упродовж доби окупанти завдали 872 удари по 25 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 27 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на фронті сили оборони відбили три десятки ворожих наступів. На Олександрівському напрямку противник здійснив 17 атак в районі Зеленого Гаю та в бік Данилівки. Ще 14 спроб наступу вдалося відбити на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському війська РФ не атакували. Росія узаконила мародерство на тимчасово окупованих територіях. Держдума РФ ухвалила закон, який дозволяє визнавати квартири й будинки безгосподарними та конфіскувати їх. Механізм працюватиме до 2030 року. Вилучене житло передадуть російським військовим, силовикам і чиновникам, яких завозять з Росії. Чітких критеріїв для вилучення майна немає, їх визначатимуть самі окупаційні адміністрації. Це означає, що будь-яке житло людей, які виїхали через війну, можуть оголосити безгосподарним.
Попри те, що практика віджиму житла через фіктивну безгосподарність існувала на то давно, тепер Кремль підняв її на федеральний рівень. За процес відповідають конкретні чиновники в московських кабінетах.
Тиша інколи звучить гучніше за будь-які слова. У парку металургів біля дерева пам'яті вона ніби зависла в повітрі, аби всі змогли почути голоси тих, хто тепер навіки в строю. Вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні прийшли їхні близькі та небайдужі запоріжці. Рідні воїнів повісили на меморіал 85 нових дзвіночків, які нагадуватимуть про героїв. Подробиці далі в сюжеті.
Вони не пішли. Вони у кожному подиху вітру, у кожному кроці вперед, у кожному серці, що несе їхню пам'ять.
Йому навіки 35. Вшанувати пам'ять Григорія Барнінця прийшли його рідні. Боєць полку «Азов» боронив Україну на Донецькому напрямку, де і обірвалось його життя. З теплом Григорія згадує його рідна сестра Наталія. Каже, назавжди берегтиме брата у своїх спогадах.
Для мене він все. Ну, для мене мій брат все. І наші всі загиблі, ви ж бачите, скільки людей. Хочеться, щоб поскоріше закінчився цей жах. Він до війни казав мені: "Тася, мені ще чуть-чуть, і я піду на пенсію". Він 11 років вже був військовий. У 20-му році перевівся до полку Азов. Був на Маріуполі, коли почалась повномасштабна війна.
Вшанувати пам'ять героя Андрія Кулебякіна прийшла його родина. Чоловік боронив батьківщину на Донеччині, де й загинув. Йому було 34 роки. Анна, дружина полеглого героя, каже, прийшла повісити дзвіночок у пам'ять про найдорожчу людину.
Як він нам сказав, я за вас боюся. Я боюся за те, щоб до вас ніхто не дістався. Мені є кого захищати. Я заради вас готовий на все. Вже пройшло дуже багато часу, дуже багато, а біль, як вона була, так вона і залишилась. Він для нас був, є і залишиться назавжди нашим героєм. Ми ним пишаємося, особливо наша донечка.
Легкоступ Олексій Ігорович, Лобач Данило Євгенійович.
Церемонія біля дерева пам'яті – це можливість віддати шану тим, хто стояв за нашу незалежність, спокій і майбутнє. І ще 85 дзвіночків на дереві пам'яті символізують голоси бійців, які навіки стали частиною великої боротьби. Кожен дзвіночок – чиєсь життя, чиясь історія, чиясь нездійсненна мрія. Валерія Гетьман, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Катував іноземного волонтера в Мелітополі. СБУ спільно з правоохоронцями Литви викрили окупанта, який причетний до знущань над полоненими. Це відбувалося у в'язниці, яку ворог облаштував на території аеродрому в захопленому Мелітополі. Раніше, завдяки спільному розслідуванню, Україна вже екстрадувала до Литви одного росіянина, який причетний до цієї справи. Тепер знайшли і спільника, ним виявився його співслужбовець, громадянин РФ. За даними слідства, полонених жорстоко катували, зачиняли в тісних металевих ящиках, обливали крижаною водою на морозі та били струмом. Військовослужбовцям РФ оголошено підозру.
За матеріалами слідчих СБУ та іноземних партнерів Абдулганієва заочно визнано підозрюваним у порушенні Женевських конвенцій, законів та звичаїв війни. Оскільки зловмисник перебуває на тимчасово окупованій частині території України, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за воєнні злочини.
Три засувки на вузлі водопостачання замінили в Дніпровському районі. Цією частиною водогону контролюється подача води для майже 4 тисяч людей, жителів двох вулиць. Нові засувки дозволять якісніше моніторити тиск в системі та в разі аварійних ситуацій перекривати потік у вуличній мережі водопостачання. Це планова робота. Протягом року в Дніпровському районі працівники водоканалу оновили вже 26 вузлів. До кінця грудня планують замінити засувки ще на одному.
Міняємо засувки діаметром 100 в кількості 3 штук. Проводять роботи аварійна служба цеха номер 4 в кількості 4 чоловік, одного сварщика і майстра зміни водоканалу. Цей вузол забезпечує водопостачання вулиць Кочубея, також вулиці Анапської. При аварійних ситуаціях ці засувки будуть якісно перекривати водопровід і також забезпечувати людей питною водою.
У Запоріжжі випав перший сніг. Для нашого міста це вже рідкість, та й температура повітря поки вище нуля. Тож дуже швидко може все розтанути. Місцеві жителі радіють першому снігу та діляться світлинами і відео у соцмережах. Запоріжці кажуть, снігу хоч і небагато, але він створює святковий настрій. Все як в казці.
Це дитяча радість, яка, ну, я навіть її не очікувала. Хоча вчора відчула душею, що перевзула машину трошки пізніше. От, і це дійсно просто свято для мене. Свято першого снігу. Почала вітати своїх рідних, близьких, бо так мало свята, а це безкоштовно і приємно, і з нами. І природа, і повітря таке, воно свіжіше, воно приємніше. Йдеш і хочеться йти, хочеться насолоджуватися цим всім.
Це радість, сніг, це добре, це гарна погода. Хочу тут і, ну, такий новорічний настрій. Ми живемо в своєму домі. Сьогодні проснулися, ялинки всі в снігу, всі наряжені, настрій добрий. За хлопців тільки переживаємо, як вони там. А так все добре.
Зрання на роботі комунальники прибирають сніг, посипають тротуари та дорогу. Працювати розпочали о 4:30 ранку. КП «ЛУАШ» вже використали для обробки доріг понад 90 тонн антиожеледних матеріалів. Тож з самого ранку вийшли на роботу і двірники керуючих компаній. Зокрема, понад 120 від КП «Запоріжжя-Сервіс» прибирали сніг на прибудинкових територіях. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.